Вітаю вас, мої дорогі малята! В дитсадок я поспішала, все навколо оглядала і підслухала розмову квіточок. Одна квіточка говорила другій квіточці: «Ой, зараз стільки багато дощику, кожного дня йдуть дощі, але й дощі потрібні нам, але хочеться сонечка, хочеться світла і тепла». Діти, а допоможіть мені зараз закликать наше сонечко. Видно, воно там десь спить на небі. Давайте разом з вами поспіваємо пісеньку йому. «Вийди, вийди, сонечко».
Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко. Вийди, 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 моє сонце. Вийди, моє сонце. Вийди, моє сонце. Вийди, моє сонце. Вийди на квіточки, на весняні діточки. Там вони граються, тебе дожидаються. Вийди, вийди, сонечко. Вийди, вийди, сонечко. Вийди, вийди, сонечко. Вийди, вийди, сонечко. Вийди, вийди. Вийди, моє сонце. Вийди, моє сонце. Вийди, моє сонце. Вийди, моє сонце.
Діти, ми з вами закликали сонечко, але воно не Видно, що спить. Пропоную вам розглянути іграшку сонечка. У нашого сонечка ось такі є промінчики. Вони є довгі і короткі. А наше сонечко кругле ось таке, кругле. І якого кольору, дітки, воно? Так, вірно, жовтого кольору наше сонечко. Ну і зараз ми з вами починаємо викладати сонечко. Для цього нам потрібна ось така дощечка. Далі потрібна заготовочки, ось така кругла. Це для голівки. І є у сонечка промінчики, довгі і короткі. Ну що, дітки, готові? Починаємо. Давайте разом пограємо нашими пальчиками. Маленьке сонечко я тримаю в долоньках, а велике сонечко бачу віконечко. Маленьке сонечко я беру руками, а велике сонечко високо над нами. Маленьке сонечко тримаю в долоньках, а велике сонечко світить всім на світі. Беремо серединку. Якого, дітки, кольору? Так, вірно, жовтого кольору. І кладемо на середину дощечки. Потім беремо довгий промінчик, довгий, і ложимо до серединочки. Беремо тепер короткі промінчики і теж ложимо до нашої жовтої круглої серединочки. Знову беремо довгий промінчик і ложимо до нашої серединочки, круглої ось такої серединочки. І ось так у нас, діти, вийшло ось таке сонечко.
А тепер пограємо в гру, яка називається «Вгадай настрій сонечка». Ось у нас сонечко. Дітки, а ну скажіть, яке воно? Так, радісне, веселе. А ось це сонечко яке? Усміхнене, воно нам посміхається. А ось це сонечко яке? Ой, воно сердите. Бачите, яке? Сердите. А ось це сонечко. Воно засмучене чимсь. Бачите? А ось це сонечко, яке воно нам підморгує і обіцяє, що скоро-скоро настануть сонячні дні. Діти, ви сьогодні були молодці. Допомагали мені, викладали сонечко, звали його, визначали його настрій. Ну, на цьому будемо ми з вами прощатися. До нових зустрічей! Бувайте! На нові зустрічі чекайте!